Ну, не всі користуються ліхтариками. Це раз. По- По-друге, так, це більш ефективно, ліхтарик можна не помітити.
Просто водители не пропускают, мчатся вот так прям. И не знаю, что ли остановится, то ли он будет дальше мчаться. Боимся, мы хотели уже купить наручники эти все. Ну, на пенсию тяжело.
Тут їх дуже багато, і з парку ходять з собаками, їх дуже погано видно. Мало хто з, з якимись світловідбивними смугами, навіть з фонариками не ходять.
Просто притормаживал, не, быстро не ехал и все. Очень осторожно, потому что надо смотреть, и просто выходят на дорогу и все. Не видно вообще.
Проводиться робота по підсвітці пішохідних переходів. На даний час їх двадцять один. Це вибрані пішохідні перехід, переходи, на яких саме більша концентрація дорожньо-транспортних пригод. Підключаємо ми їх від своїх мереж, там, де нема технічної можливості, як на даному перехресті, виконуємо автономні, автономні джерела світла від сонячних батарей. Вони будуть працювати до комендантської години, до двадцяти трьох нуль нуль. В місті продовжує працювати світломаскування з двадцять четвертого числа, як почалася наша війна.